Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбань і я малюю петриківський розпис. Сьогодні другий випуск нашого відеоблогу. І сьогодні я хочу продовжити розповідь про пензлики. Які ж пензлики нам знадобляться, окрім кошачок? У мене за спиною ви бачите досить багато пензликів. На яких же пензликах зупинити вибір? Яку фірму обрати, який номер пензлика знадобиться і якої форми? Все це я розповім вам сьогодні. Залишайте в коментарях ваші питання, підписуйтесь та ставте вподобайку. Пензлики, якими я користуюсь, давайте сьогодні поговоримо про них. Класика перехідного мазка. Пензлик круглий з гострим кінчиком. Він повинен мати ось такий вигляд. Я користуюся переважно синтетикою. Ну, от якось не подружилася я з пензликами з хутра білки або колонка. Мені подобається синтетика, подобається саме за її слухняність, контрольованість. Ну, я думаю, що це діло звички. В мене майже немає білячих пензликів в стаканах. В мене є, ось хочу показати ці пензлики, вони мені сподобались. І я вирішила, я купила їх по рекомендації. Тут написано, що це білячий пензлик. Але по структурі, подивіться, який він пружний. Це, скоріше за все, імітація білки, і в роботі я так і відчула. Це я купувала на китайському сайті пензлики. Вони більш дешеві, я купую їх зазвичай наборами. І ось саме ось ця, ну, вони бувають вдалі, бувають невдалі. Ось ця фірма мені доволі сподобалася. Діло в тому, чому я купую <laughs> не дуже дорогі пензлі, бо акрилова фарба рано чи пізно псує пензлі. Тому досить витратно купувати дорогі. А мені дуже сподобалось також це з Китаю. Дуже сподобався оце коричневий пензлик. Я купувала цілий набір, і вони досить довго в мене витримали, і гарний, красивий мазочок дають, але більше я не можу їх знайти. В основному, що мені пропонує сайт, це ось ці.
Ну і тут ще пензлик Роса. Я його бережу для найвідповідальніших робіт, і я працюю переважно ним з гуашю, бо гуаш не так псує пензлики, як акрил, і я його люблю і жалію. <laughs> Бо ось цей пензлик, він коштує стільки, скільки набор таких. Тому так. Я переважно використовую ось ці пензлики і монет теж, вони дорожчі, ніж китайські пензлі. Я переважно використовую в самчиківському розписі. Там повинен бути у пензлика гострий кінчик для зручності в роботі. От я бережу, а коли кінчик вже стирається, кінчик втрачається, тоді я <laughs> вже переношу ці пензлики в петриківський розпис. Бо в петриківському розписі це не настільки важливо. Ще моя знахідка, я знайшла ось такі пензлі для манікюру. Вони, на жаль, починаються від 6-го розміру, доволі великі, але мені дуже подобається характер мазка, який вони дають, і я вам зараз покажу, як же ці пензлі в роботі, бо говорити і показувати можна багато, але краще побачити, які ж вони в роботі. Я візьму ось цей пензлик, він в мене вчора був в роботі. Наберу фарбу для перехідного мазка. Дивіться, я набираю основний колір на кінчик рожевий. Я зараз покажу перехідний мазок і ще покажу, я присвячу свого блогу серію саме під перехідний мазочок. Бачите, чудово тягнеться, чудова пелюсточка виходить. Він виконує все, що йому від нього потрібно. Що не повинно бути у пензлика от при виборі, якщо ви вибираєте не онлайн, а можете обрати в художньому магазині, це перше, він повинен ось так тримати кінчик. Зазвичай пензлики навіть серед бюджетних, вони для транспортування проклеєні на початку. Ну, ось я візьму новий пензлик. Він ще може мати ось такий ковпачок, і це дуже зручно. Знову ж таки, знявши ковпачок, ви вже його назад не одягаєте, бо можна пошкодити пензлик. І ось він іще в якомусь розчині, щоб тримав форму. Коли ви приходите додому, не намагайтеся так пальцем його розпушити, потримайте в воді і обережно зніміть <laughs> цей розчин, чи не знаю, як воно, чи клей.
І після цього ось пензлик, він не повинен линяти. Ну, тобто, коли ви проводите ось так пальчиками, не повинні виходити волосинки. Він повинен бути гарно проклеєний ось тут. І знову ж таки, в роботі пензлик не повинен втрачати волоски. Ось це важливо. Ну, в магазині досить важко зрозуміти, бо він, знову ж таки, оброблений в якійсь рідині, і він буде мати просто форму, і ніхто ж вам в магазині не дозволить його розмочити і подивитися, який він в роботі. Тому я купую спочатку один-два, якщо це не набір. І вже вдома тестую і розумію, чи хочу я купувати такий пензлик ще, чи ні. При замовленні через сайти, ну, буде логіка така ж сама. Купуємо спочатку трішки, тестуємо, якщо підходить, наступного разу купуємо ще. Ну, ось ці пензлики мені сподобались. У мене ще були пензлі ось такий, як бренд китайський, кісточка. Вони були доволі дешеві, ну, от бачите, в мене залишився великий пензлик, ті, напевно, а ось він. І вони майже, ось меншенький, другий, і вони майже після першого, другого малювання, ну, ось стають такими кошлатими, і навіть після змочування це вже не збереться. Потім він жорсткий і неповороткий. Ну, не дуже якісна синтетика, і більше такі пензлики я купувати не буду. Далі, по пензликам, що мені ще сподобалось? Ну, ось ці пензлики ще я купила, такий незвичний мазочок дають, вони доволі великі, хоча тут шостий номер. Давайте. І доволі довго живуть. Я купила їх, вони були недорогі, я купила їх доволі багато і ще працюю тільки першим пензликом. Це пензлі, вони для формування манікюру. І бачите, він дає відразу такий товстий мазок, товстий кінчик, тобто гострий кінчик цим пензликом не вивернеш. Ну, ось, наприклад, як цим. Якщо я захочу, то я можу розпочати від гострого.
Далі, ну, всі інші пензлики я показувати не буду, вони поводять себе приблизно так само. Роса гарний пензлик, він прослужить вам <laughs> не на одне малювання. Монет мені сподобались, вони, не дивлячись на те, що вони синтетика, вони доволі гнучкі. Ну, ось цим я працювала вже. Вони доволі гнучкі, але не настільки гнучкі, щоб це заважало. Якраз контрольована гнучкість. Наступні пензлики, які я хочу показати, це теж для формування манікюру. І вони дають доволі цікавий мазочок. Гарно малювати ромашечку. Дивіться, короткий круглий мазок. Як ніби імітація мазочку пальчика. Вони ось такі кругленькі, з коротким волосом, пласкі. І мають саме, зверніть увагу, мають саме таку форму. Бо не плутайте, є ж ще просто пласкі пензлі з ось таким кінчиком. Ці пензлі, от я вже взяла пласкі, і я розкажу за них. Ці пензлі я не знайшла в петриківському розписі їм використання. <laughs> Можна, звісно, такими пензлями виконувати мазок One Stroke, ну, це вже не петриківський розпис. Я використовую ці пензлі для лакування. Бачите, вони доволі великі, зручні для лакування робіт. І ось я взяла ці пензлі, ще додам ось ці. Це найдешевший набір пензлів з АТБ. І ось, бачите, вони можуть, якщо їх подивитися, вони можуть линяти. Вони не тримають кінчик, але при змочуванні у фарбу, знову ж таки, дають більш-менш контрольований мазочок. Ну, тобто для початку можна брати і такі, і їми можна малювати. І я такими пензликами намалювала досить багато своїх робіт, коли вчилась петриківському розпису. Вони доволі м'які.
Це теж синтетика. Але вони досить швидко втрачають, ну, стають такими волохатими, <laughs> досить швидко втрачають свою структуру. Не знаю, мабуть, це від якості саме синтетичного ворсу залежить, від якості, як його зібрали ось тут в основі, чому деякі синтетичні пензлі швидко кошлатяться, а деякі доволі довго працюють. В незалежності, як <laughs> за ними догляд. Ні, ну, догляд теж залежить. Після роботи потрібно пензлики гарненько вимивати, тоді вони прослужать довше. Ну от оті кісточка, що я показувала, скільки я їх не мила, а все одно вони кошлатяться. Я їх тоді купила набір, і всі вони виявились такими. Хоча вперше, як тільки береш новий пензлик, він гарненько дає контрольований мазок, не кошлатий. Тобто, ну, ось такі пензлі також можна купувати. Вони щось коштували, я купувала біля 40 гривень за чи 5, чи 6 штук. Далі, ще хочу показати ось така форма пензля, як лисячий хвіст. Вони використовуються для формування манікюру, здається. Ось ці я купувала набором в Аврорі. Ці замовляла на китайському сайті. Вони мають однакову форму, приблизно однакову якість. Мені втім сподобалось те, що вони мають ось такий скошений кінчик на ручці. Ну, тобто можна використовувати, дивіться, як імітацію рогозинки. Теж використовувати для мазочку, якщо призвичаєтеся саме під цей кут. О, бачите. Або можна робити прошкрябування. Дуже зручна ручка. <laughs> Суто через ручку можна брати. Ну, вона зручна, коли ти працюєш пензликом, тут же перевернув, не потрібно ж шукати інший якийсь матеріал, інший якийсь інструмент, тут же перевернув, прошкрябав або провів мазочки. Класно. Як же працює саме цей лисячий хвіст? Ну, все точно так же. Я набираю фарбу на кінчик і проводжу мазочок. Це я взяла доволі великий пензлик.
Для того, щоб було гарно видно на екрані. Як бачите, працює. Ширину лінії ми регулюємо натиском. Тобто сильніше натисли, він гарніше розкрився, більше. І ось цей розмір, тут вони без розміру, цей розмір можна використовувати вже навіть для великих робіт. Мені подобається, що тут коротенький ворс і вони контрольовані. Тож такі пензлики теж можна брати, вони зручні, вони працюють довго, вони довго тримають кінчик. І ще у мене ось такі пензлики, якщо їх так можна назвати, силіконові пензлі, це теж для формування манікюру. І вони гарно імітують рогозинку. Тобто, якщо ви не можете заготовити рогіз, і я б сказала на початку, з ними навіть краще працювати, ніж з самою рогозинкою. Вони тут різного розміру, ось це був круглий такий, а це зараз фокусується. Це, ось бачите, теж ну, трішечки іншу форму має, але теж робить той самий мазочок. І якщо попередній я показувала, він робить такий кругленький кінчик, то тут рівненький. А ще що зручного в цих інструментах-пензликах, вони з іншого боку мають інструмент DOTS. Тобто ось те, що ми любимо ставити, я люблю ставити крапочки якраз <laughs> в самий раз. Знову ж таки, щоб не мати багато інструментів, ось такий набір купили, і вам тут все є. І дотси, і силіконові пензлі. Ще ось такі купувала, він так само малює, тільки більшенький. Ну, з одного боку, знову ж таки, кругленький, а з іншого боку плаский.
Ну, ось, наприклад, я візьму класичну рогозинку. Це шматочок зі стебла рогозу, що росте на озерах. Це класичний інструмент петриківського розпису. Я ще за нього розповім в одному з випусків мого влогу. Ну, бачите, теж тягне. І що я скажу, силіконовим, напевно, на початку буде працювати навіть легше. Далі, хочу відповісти на питання, яке мені дуже часто задають. По розміру пензлів. Які розміри пензлів знадобляться? Ну, от подивіться, класичний набір монет. О, тут ще десь був четвертий пензлик, я його не знайшла. Десь він у мене в роботі. А в мене тут четвертий номер, шостий і восьмий. І ще другий був малесенький. Ось це те, що знадобиться на самому-самому початку. Ну, не обов'язково, щоб малювати петриківський розпис, купувати ось стільки пензлів, скільки у мене. Це все з досвідом набувається. Десь побачив, о, а дай я спробую цей пензлик, а дай я спробую цей пензлик. Ось на самому початку база – це 4 пензлики, набір від монет найкраще. Або можна взяти навіть один-два пензлі. Зараз покажу. Роса, четвертий номер. Ну, вам зробить майже всі роботи, які на А4, А3 форматі ви будете працювати. Ось універсальний один пензлик. Ну, ще можна взяти маленький двієчку або одиничку роси для дрібненької якоїсь роботи. Все. І ця роса навіть в свої наборчики стартові укладе ось такі пензлики, які тут номери 0 і 4. Ну, от як я і показувала, тільки це з натурального ворсу пензлик. А я вам показувала синтетичний четвірочка. Ось це те, що вам знадобиться на початку. Ну, і ще тут два пензлі, один синтетичний сімка і 12-й плаский. Це те, що мінімально вам знадобиться. Це білячий пензлик від Роси. Я ще не працювала саме натуральною білкою від Роси. Я в своїх наступних відео покажу, <laughs> зроблю тест-драйв. Це мені прислали як подарунок за участь у челенджі. Ще покажу розпаковку свого подарунка в челенджі. Дуже було приємно, дуже гарний подарунок. І будемо з вами також малювати. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити нові відео. Буде цікаво. Дякую всім за увагу. Пишіть ваші питання в коментарях. Пишіть ваші побажання, про що ще хочете, щоб я відзняла відео, які ще питання з петриківського розпису або по матеріалам у вас є. А також ставте ваші вподобайки. До наступних зустрічей!